У Німеччині кажуть, що після 5 років проживання в країні середній рівень зайнятості українців досягне 45%. Так, у звіті Інституту досліджень ринку праці та професій прогнозується, що середній рівень зайнятості українських біженців у Німеччині становитиме 45% через 5 років і 55% через 10 років проживання в цій країні. Водночас, через те, що українських жінок, які є одинокими батьками і відповідають за догляд за дітьми, не мають можливості повноцінно працювати. Також деякі біженці мають проблеми зі здоров'ям, які перешкоджають їхньому працевлаштуванню. З іншого боку, українці мають високий рівень освіти та професійної підготовки, а також намагаються вивчити місцеву мову, що прискорить їхню інтеграцію на ринку праці. Загалом, за даними німецького уряду, у лютому 2024 року в Німеччині були працевлаштовані 21% працездатних українських біженців. Близько 119 тисяч мали роботу за умови сплати внесків соціального страхування, а 37 тисяч працювали з частковою зайнятістю. Ще багато хто проходить підготовку та інтеграційні та мовні курси. При цьому шкільну, професійно-технічну або вищу освіту здобувають 59 тисяч громадян України. Зазначається, що вони також можуть працювати у Німеччині. Нагадаємо, через значний наплив біженців німецькі урядовці пропонують розподіляти українців серед усіх країн ЄС. Детальніше про це дивіться у відео на нашому каналі. Підписуйтесь на Першу візу, щоб не пропустити найважливіших новин, адже Перша віза – це про життя та роботу за кордоном.